Привіт, друзі, це Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Як ви вже здогадалися по моєму задоволеному обличчю, я зараз у відпустці. Ми знаходимося у Флориді в Universal Parks. Поза моєю спиною один з трьох парків, аквапарк Volcano Bay. Зараз походжу по цьому парку, покажу вам, що тут є. Це, напевно, один з найкращих аквапарків у Флориді. Дуже прикольний, дуже класний, багато класних горок. Сподіваюся, що вам сподобається ця невеличка екскурсія. Головна прикмета цього аквапарку – це отакий великий красивий вулкан, з якого починаються три найкрутіші горки, які тут є. Одна така дуже крута відвесне падіння, ти становишся на платформу, вона під тобою падає вниз, і ти <laughs> летиш як ракета. Дуже швидко, но таке задоволення на один раз. Є набагато тут прикольніше. Біля аквапарк, біля цієї гори вулкана Кракатау, такий класнючий пляж з біленьким м'якеньким пісочком і великий-великий басейн а, з штучними волнами. Вони періодично включаються, а, і люди катаються на цих волнах. Зараз саме пішли волни. Сьогодні у нас п'ятниця. Парку дофігіща народу. А, жарко сьогодні до двадцяти восьми градусів. І доволі, так, доволі така прохолодна водичка в цьому басейні. Саме те, що треба, щоб трошки охолонути. Красота неописуєма, що можна сказати. Мені дуже тут подобається. Вхід до цього парку коштує, якщо просто один парк купляти, десь приблизно вісімдесят доларів. Ми купляли його в пакеті. Їхали усі три парки Universal. Три парки протягом п'яти днів. І могли міняти парки як завгодно. Ми фактично третій, третій день сьогодні в аквапарку. Ми на основних парках, звичайно, покаталися. Але користуючись тим, що в Канаді зима, а тут літо, дуже хотілося б саме такі, таких літніх забавок. А парк прикольний тим, що тут дуже зелено, дуже багато пальм, екзотичних рослин.
Зроблений він дуже якісно. І він досить новий, його відкрили приблизно там три-п'ять років тому, не більше. У парку багато де можна купити поїсти. Зараз lunch time. Досить великі черги, щоб купити собі, собі щось смачненьке. Народу толпи, як ви бачите сьогодні. Але це розуміло, зрозуміло, тому що п'ятниця, вікенд, можливо, можна сказати. І завтра буде трошки гірша погода. Тому багато людей вирішили саме сьогодні завітати до аквапарку. Оформлено все в такому гавайському стилі. Ось класне кафе, такий бар, як Dancing Dragon, така класна лодка, така красива.
So his heel is very strong.
У самому парку ви можете орендувати локер, замкнути свої речі. Зараз вже підходимо до основних цікавинок, що тут є. Наприклад, така класнюча Lazy River. Ви берете круг або без кругу і насолоджуєтесь таки течією води, яка вас несе. По колу можна не вилазити буквально з тої Lazy River. Але тут є ще одна Lazy River, набагато крутіша. Вона нам більше сподобалася. Зараз я її вам також покажу. Вона така більш динамічна. Самі бачите, скільки народу зараз Lazy River. <laughs> Також в аквапарку є дуже класна дитяча зона, багато горок для дітей. Єдине, що тут є обмеження по росту. А наш дванадцятилітка не зміг покататися на таких горках, тому що він вже трохи завищий для цієї дитячої зони, але він насолоджувався вже дорослими горками. Але малий наш з задоволенням тут бігав і катався на всьому, що ви тут тільки бачили. Насправді класно, коли можна знайти забавки для дітей різного віку. Тут вони цілком відчувають себе задоволеними.
Зараз я вам покажу найбільшу, найкрутішу горку, яка тут є. Називається Кракатау. А, вона най, найцікавіша, напевно. Ви сідаєте в таке каное, і в четвер-, в чотирьох можна на ньому їздити. Е, і там такі драматичні падіння вні-, вниз, донизу. А, така досить швидка. Єдина <laughs> проблема з цією горкою, ось вона тут починається, що на неї дуже великий час очікування. А зараз, щоб на неї покататися, треба чекати скільки? триста десять хвилин. Ось тут можна тапнути свій браслетик і забронювати собі час. І треба очікувати триста десять хвилин. Скільки це? п'ять годин, <laughs> перш ніж вас запросить ваш браслет, щоб покататися на цій горці Кракатау. А ось черга з тих щасливчиків, яким пощастило записатися і прийти в свій час покататися на горці Кракатау. Нам пощастило також, ми очікували двадцять п'ять хвилин в черзі. Е, порівняно з шістю годинами, <laughs> це ні про що. Так, єдине обмеження, от насправді, якщо ти тапнеш на горку і потім заходиш, захочеш піти на іншу, то збивається твоя черга на тій горці, якій ти тапнув. Тобто фактично ти залочив себе на шість годин, на п'ять годин, якщо ти хочеш покататися на саме цій горці. Ну, така система, що поробиш. А ось Lazy River, про яку я вам казав, найкраща в парку. Тут вдягають жилет. Вона дуже швидка, динамічна, тут є хвилі, перепади такі. От, <laughs> фонтанчик хтось включив. А, насправді ми тут декілька кіл про-, про-, пройшли з великим задоволенням. Це, напевно, найкраще, що є в тому, в цьому парку, це ось ця Lazy River. А на другому місці великі горки з кругами, а, де ти можеш всією родиною прокатити, прокатитися, вони також дуже прикольні. А, а оці, е, швидкі такі спуски з вершини вулкану, воно, напевно, цікаві, щоб один раз спробувати, але ти не встигаєш там отримати задоволення. Там буквально п'ять секунд і ти вже внизу. А ще одна горка з кругами. Тут два. Е, дві людини можуть на ній кататися. І на цю горку у нас жива черга, можна нічого не тапати, просто підійшов і коли завгодно можеш покататися. Це насправді зручніше, чим очікувати там годину в черзі. А ось видно, з іншого боку вулкану, видно а, самі, самі найшвидші горки, ось голуба і зелена. А, ти становиш, стаєш на платформу, вона під тобою, кришка відкривається, і ти летиш вниз з дуже великою швидкістю.
Трошки, трошки інші горки, але насправді непогані. Ось ці чотири. Ми на них також прокатилися. Ось такий він парк Universal Studio Volcano Bay. А, на жаль, декілька відео з цьому парку не збереглися. Те, що збереглося, <laughs> я виклав в цьому відео, тому випуск трошки куций у нас вийшов. Насправді парк обов'язковий для відвідин, якщо ви будете в Орландо. А, сподіваюся, що ви до нього колись завітаєте.